Це шоу «Срач». Шоу, в якому коміки сперечаються на різноманітні теми, а глядачі вирішують, хто з них був більш переконливим. Народ, всім привіт! Це знову «Срач». Ми раді всіх вас вітати. І сьогодні в нас незвичний випуск, бо аж цілих три гостя. Давайте не будемо затягувати. Перед початком натисніть лайк, напишіть, як у вас справи в коментарях. І, може, поділіться.
Напишіть розмір свого взуття.
О!
І напишіть, чи є у вас світло, чи немає зараз.
А ми оце, знаєте, ми оце завжди на випусках щось кажемо, напишіть, а потім я читаю отак от коментарі. 46. Якого хіра 46? Я... Народ, вітайте! Сьогодні у нас в гостях Віталій Гордієнко, Віталій Волочай і Влад Ліфльор.
Добрий день, добрий день.
О! А от так.
Секунду, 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 будь ласка. Да, зайка.
Якщо дівчина вища за хлопця, ок чи ні?
То це заєбісь, ви що?
Цікаво, цікаво.
В смислі? Я як людина, яка коментувала чемпіонат України з баскетболу, багато про це можу розказати. Там тупо всі вищі за тебе.
А от і почався срач, я вважаю.
Ні, ви говорите, ви просто, ви троє там зібрались, ви всі хочете, щоб збірна України по баскетболу залишилася без чоловіків назавжди. То що якщо у дівчини 2,02 росту, то кого їй знайти в Києві?
А чо?
Де? Всі, хто по 2,06, де вони зараз? Вони в NBA грають, їх нема в Україні.
Вони збірними нехай зустрічаються. Сюди її треба, ось сюди.
Ось сюди, дівчата, баскетболіст.
Ага, вони за сегрегацію.
А потім...
Вони за кажуть, якщо в тебе вище 2 метрів, то ви сідайте в один автобус і в один ресторан ходіть.
Віталій,
А отак от.
Ми проти паління.
мені дуже подобається з ним бути в одній команді. <laughs> Дуже, дуже класно.
Хлопці, а у вас скільки у вас було дівчат вищих за вас?
18.
Це нерелевантне питання абсолютно все.
Ні, чесно, я не рахував.
Слышиш, сегрегація релевантна. Давай трошечки. Ну, сегрегація. Давай, братанчик, я теж зараз почну. Авангард, дисперсія, блядь, давай.
Він завжди каже два розумних слова: авангард і дисперсія.
Авангард і дисперсія.
Дедукція, дедукція ще кажи.
У Колі просто підписка на слово дня закінчилась.
Ну, чуєш?
Я, наприклад, не палю.
Це були перші два слова, що безкоштовні були.
Та, тріал.
От, ви вдвох будете, як оця хуйня, знаєш, в Тетрісі Г отака. Отака Г, тільки отак от. Ти такий, блядь, шпендік, і вона така десь отут тебе за голову тримає, ти там щось їй робиш, блядь. Ну як? Ну це ніяк не...
Навпаки. Стоп! Тобто ти описуєш ваш, типу, секс з маленькими дівчатами? Ви тупо те ж саме описуєте.
Наш секс з маленькими дівчатами отакий. А, не настільки маленькі дівчата. А.
Повністю підтримую. Я проти високих дівчат, бо, по-перше, блядь, я не замовляв вишку lifestyle, блядь, а...
Гарно. Ти просто проти них, так?
Да.
Ні, ну це зручно, ти такий зв'язку немає. Кажеш, на, потримай, вона.
Це жарт, це просто фантазійний жарт. А високі,
Багато хто стісняється, так.
Ну от ви коли бачите хлопця з дівчиною, яка вища, вас яке відчуття це викликає?
В мене викликає відчуття, в мене таке відчуття, це наш президент.
У мене красавчик.
ми його будемо підтримувати завжди.
Ідь нахуй, блядь.
Володимир Олександрович?
Ні. А я ще...
Що вам не подобається? Що вам не подобається?
Ні, якщо чесно сказав.
Щоб ти не пиздів, Віталік, у мене дівчина, з якою зустрічався досить довго, була вище мене зростом.
І розійшовся.
Це зараз оплески. Чому саме?
Коротше, знаєте, в чому прикол високих дівчат?
Віддайте наш.
Глибока вагіна, ні? Що, я не знаю. Я не знаю, я намагався здогадатись.
В тебе будь-яке питання до цього.
Окрім цього, який прикол високих дівчат?
Будь-яке питання.
В чому прикол баскетбольного м'яча?
Великий хуй у його тримача.
Якщо ви не знали.
Прикольний баскетбольний м'яч. І пісюн в тебе нічогенький, да? <laughs> Такий клас.
Ви ж бачили це? Оце Шакіл О'Ніл з його дівчиною.
Да, вона отака.
І потім поруч фотка, там, де хомячок маленький, великий банан хуярить.
А там чисто прикинули, навіть якщо в нього мінімальний чорний пісюн, да, це десь отак.
То, отак. <laughs> Отак.
Ну хто, давайте так спитаємо вас, хто вважає, що якщо дівчина вище хлопця, це не дуже? Ваші оплески.
Ми не так починали питання.
Чекай, чекай. Хто більш. Я би поставив питання чином таким.
А тепер ми формулюємо вашу точку зору.
Так.
Хто вважає, що кожен чоловік має бути нижчим за жінку
Ні, це не так.
Стоп!
сантиметрів на 30 мінімум?
Я вважаю, я!
Хто вважає, що дівчата, якщо вище, це нормально?
І лизати їй п'ята.
А чекай, а хто вважає, що якщо дівчата нижчі, це нормально?
Окей.
А хто вважає, що Віталік душніла їбаний, блядь?
А хто вважає, що не треба обіжати Віталіка?
Я думаю, можна поставити питання, хто за нашу команду і хто за вашу.
Окей, хто за вашу команду?
А хто за нашу команду?
Да. Три. Три волейболі.
Я завжди мав таку думку. Завжди Джейсона Сетхема бачили з його дівчиною, а?
Да.
А?
О, до речі.
Отак треба. Треба вміти. Бачиш, як я в команди класно вливаю?
Колоти чи ні? Що думаєш?
Хуйня для підарасів. Для геїв. Це єбуться в жопу вони. Вони підараси.
Хлопці.
Ох ти, який у нас гарний.
Гірка правда чи солодка брехня? Дізнаємось сьогодні.
Давайте, а яка от ваша рука, яка ваша тема?
Ескорт.
Моя тема ескорт. Я в цьому. Це моя тема. Ескорт. Просто в мене є
Конечно.
Конечно.
подруга. Да.
Це подружка попросила спитати, да?
Просто цікава ваша думка.
Це не я. Це...
Ескорт. Ескорт. Давайте так, ескорт. Це таке англійське слово для проституції.
Ні, це якось, коли дівчина супроводжує тебе на різних заходах для того, щоб ти виглядав краще.
Це для тенісу вообще.
І пьохається з тобою.
Ні. Просто супроводжує. Вона може з тобою поїсти, вона може з тобою.
Чекай, а якщо пьохається, це ще, все ще ескорт чи вже проституція? Оце треба
Це...
Дивись, ти платиш в цьому заході, ти платиш за супровід, але якщо вона захотіла з тобою ще щось продовжити, вона може продовжити.
зрозуміти. Та ні, то це нудно.
Ну, але це тут.
Ти вже як багач вибираєш. Ти. Та це хуйня.
Ні, так а що тут обговорювати? Ну серйозно.
Ні, дивись, дивись,
Так
А ви
мене.
може поговоримо просто про легалізацію проституції та й все.
Легалізація проституції за чи проти?
Ви не проти?
Так, зараз я.
У Австрії, я бачив в Австрії конкретно отакий приклад, що типа дитячий садок, 100 метрів, бордель. Там просто...
Продльонка так звана.
І їбать кончені це.
Ні, в них, і ти знаєш, в них тихий час там.
Ну прикинь, ну
Вони тут спати з повіями.
І як це зручно!
вона йде, з нею Герман, вона Германа відвела, тут попрацювала, повернулась, забрала, все нормально.
На роботу.
І ще один аргумент.
Є
Випадки, коли зрада соціально прийнятна. Це, наприклад, якщо жінка хворіє, і чоловіку що, шукати когось на стороні, так в нього є повія, без якихось почуттів, без нічого, просто сходив, типа, нужду справ і все.
А, тобто, якщо дружина захворіла, ти таки кажеш, вибач, в тебе...
Коля, ми не про ковід, блядь.
Ми не про простуду, про там...
Ми
А, я думав, типу, в
не про...
Тебе ковід.
тебе гриб місяць без сексу я їбав. Тому я до Марини.
Ні, така хвороба, що ти, типу, такий, ну тут можна. От є такі хвороби. І коли таке відбувається, то тоді проституція допомагає.
Ну, це такі випадки, рідкі виключення. Іди нахуй.
Мені здається, на цьому можна вже підводити підсумки. Після фрази «іди нахуй» кращого не буде.
І так, друзі, хто за легалізацію проституції?
Дівчата! Рідненькі! Клас!
Хто проти легалізації проституції?
Ну ви ж чуєте, все прекрасно.
Робити весілля за чи проти?
А там от цікава тема була, чи бути жінці жінкою, чи працювати.
Це все-таки то твій друг був,
Другий level,
Ні,
да?
добре, добре, йдемо далі.
давайте так.
Це жарт.
Тема. Коля каже, що він думає. За чи проти?
За чи проти?
Коліні думки, це жарти чи це всерйоз сексизм? А чого ці дівчата до нас не йдуть, кажуть, що ми сексисти? Чого? Чого вони не йдуть?
Бо вони зайняті прибиранням.
Да?
Все, третій був, третій зайвий.
Третій рівень, добре є.
Два було норм.
Це про тебе в цьому тандемі просто. Ні, ну є ж тема узвар.
Звісно, що собаче.
Чорнослив.
В смислі?
Узвар і чорнослив. За чи проти?
А стоп, а чи є хтось за?
Я є за.
Я за.
За узвар?
А я думаю, що ти такий, блядь, душний і неприємний.
Узвар?
Секунду, за чи проти чорнослива зараз буде?
Від за! Ти всерйоз їси ще?
Вибачте, не чорнослива, чорнослив.
Чорнослив, правильно.
Ой, блядь, ще одна.
А як ти так збігав, там жіночим голосом сказав і повернувся?
Типа, це хтось такий, а, я образив чорнослив, о, ні.
О, почекай, почекай, почекай. Получається, йогурт з чорносливом, правильно?
А узвар реально з чорносливу?
Прикинь.
Так узвар є з різних
А я думав, він...
А я думав, він просто хуйовий, да?
речей, що?
Я думав, да.
Ну, типа.
Я думав, він просто з сухофруктів, типу.
Ні, я типу такий.
Типу, компот із фруктів, а хуйовий компот із сухофруктів.
Я коротше, коли. Да, що вам краще, весілля чи чорнослив? Весілля! Чорнослив! Бля, ну і ніхуя.
Ні, на шлюбі. Вони просто кричали, да.
Весілля, весілля, весілля.
Якщо кохаєш, робиш весілля, не робиш весілля, підар.
Це приблизно йому це і сказала дівчина.
Це кінець шоу, якби.
Отак і було.
Віталік, не треба вивозити, якщо не цікаво.
Вона сказала, якщо кохаєш, робиш весілля, не кохаєш, підер. І реклама.
Та плюси і мінуси весіль. Плюси. Розкриваються люди, які, ну, половину з них потім треба після весілля слати нахуй. Це перше.
Плюс.
Хто мало подарив тобі, це такі люди. Хто залицявся до мами. Ну, знаєте, оцей друг на кожному весіллі, який по сіньки чомусь в кінці вечора мідляк з тою мамою танцює.
Він весь вечір за нею підливає їй щось, сходи проводить покурити.
І потім каже, в тебе тьотя Іра така гарна, господи.
Хочете аргумент вам такий, що скажу? Ісландія, країна, де найбільша гендерна рівність.
Непоганий канал, до речі.
Бо там гейзери, да.
Да. В Ісландії найбільша гендерна рівність. Так от, у них за законом, коли ви народжуєте дитину, то права на дитину діляться в рівній пропорції. 50 на 50.
Ти навіть
Верх і низ.
І
здаєш на права екзамен навіть певний.
Да. Там авторські права серед дистриб'юції 20%.
Да.
Або авторські права.
Так. Ага. Так от, коротше. І там така тема, що що чоловік, що жінка проводять 50% з дитиною. І вони платять алімент, ну, на підтримання дитини гроші в рівних пропорціях. Так от, і там люди,
А кому вони платять їх?
Друг другу.
вони, ну, платять,
Дитині,
Просто свою половину
вони
дитині на картку.
їй.
скидуються разом.
Дитині на
Так от, прикол в тому, що там почали менше одружуватись. То, що жінка соціально захищена.
Я тобі скажу, що там почали менше одружуватися, тому що там, блядь, темно. Там, блядь, люди просто хочуть, блядь, повішатись.
І там холодно.
<laughs> Там нема що робити, там холодно.
Всі весілля влітку, а вони все время завжди холодно.
І там легалізована проституція, все правильно, да.
О, що?
Того проти легалізації проституції, зруйнує абсолютно.
А є Бразилія? А що, професійно?
Вообще, чесно кажучи, мені здається, що ну, от сьогодні в ефірі такі дві теми були класні, і вони показують, що цей...
В ефірі нас по телеку показували десь?
Да.
А Олег правильно в етері.
В етері.
Мені здається, що сьогоднішній срач – це навіть скоріше не наші думки, а соціальний експеримент.
В ефірі теж можна.
Тому що в минулій темі за легалізацію проституцію ми втрьох були там.
Да, я ні разу не був з Лузаном просто в команді.
А тепер, коли за шлюб, ми втрьох тут.
Ні! Ні!
Чи не здається вам, що
Це не так працює.
Ові!
це просто наші думки?
Шлюб! А ми ніколи не претендували на те, що от тепер Україна, живемо так. Коротше, давайте трошки підіб'ємо підсумки. Микола, от якщо б чесно, на тебе не тиснула якась соціальна відповідальність.
Або жінка, яка займає косметологією.
Або Лузан.
Да.
Або
Ти відверто, ти такий, оп, зараз би зібрати всіх родичів, заплатити за них, почекати, як вони приїдуть, розселити усіх, потім весь день на фотосесію зранку о 10-й, потім в ЗАГС, вивчити танець, після того ти приїжджаєш, в тебе
Вивчити танець із дружиною.
Цілий день по всім монументам поїздити, пофоткатись
церемонія.
Ні, ну це ж не обов'язково.
нахуй.
Я би зробив таке весілля, просто на яке всі, кого я запросив, повинні скинутись.
А чим це відрізняється від того день народження, там будь-якого свята, яке ти влаштуєш?
Бо я буду в костюмі.
Так це ж і є.
Дивись, це, до речі, нормальна нова якась гілка в весіллях. Висилаєш запрошення, Валік, мій однокашник, дуже давно не бачились, але бачив твої успіхи і радий тебе буде бачити на своєму весіллі. Вхід 2000, чисто за хавку, собі нічого не беру, за хавку там і за розходи на фотографа. І все, хто доїхав туди.
А я тобі пишу, я коротше, м'ясо не їм, можна я 1000?
Ні, я просто знаю Колю, він прийде в ресторан, скаже, я вам приведу 100 клієнтів по 2000 гривень, а ви мені откатик, давайте.
А ви мені оренду костюма.
А я в костюмі.
А ви оплатите костюм.
Ні, ну а взагалі таке весілля для свого там 30-40 людей своїх там класних, я за, якщо чесно, без приколу.
То чекаємо запрошення, Микола.
Добре.
Вже років так 6, як чекаємо запрошення, Микола.
А 6 років тому було весілля.
Там просто не на часі. Постійно. Ковід.
Там так зручно ковід, потім ще.
Да, там. А зараз, типу, так вже скільки років пройшло, і тупо вже зараз.
Ну що, давайте визначимо, хто за весілля, а хто проти весілля. Хто за весілля?
Ой, ви зануди!
Холодець пропаде! Ну ладно.
Ми підемо, я тебе кохаю, розписатися.
Все.
Хто проти весілля?
А вас і не запрошували! Шість самотніх дівчат. Ми проти, ми розпишемося.
Народ, якщо не впадло, напишіть коментар, поставте лайк, це дуже допомагає в просуванні контенту. А ще от така статистика, це дивіться, без підписки. А хто нас дивиться без підписки? Якого хера?
Тільки дурень, дурень красень.
Підпишіться, альо, ну що ви дивитесь?
І на всіх хлопців підпишіться.
Да, всі посилання в описі.
Мною можете пожертвувати, підпишіться на них.
Ох, нічого собі.
Да, згоден.
Окей? Окей.
Мною можете не жертвувати.
Щоб сказав, підпишіться від мене, а на них
Влада
Да.
підпишіться.
Влада ще відос вийшов на каналі новий, так?
Влада?
О, я кажу, у Влада ще TikTok вийшов на
Дякую!
У
І у мене
каналі.
Влада оцей тік-ток.
У Віталіка відос вийшов новий.
вийшов. І у нього, і у мене.
І в тебе вийшов. Коротше, там подивіться, в них
І підписатися.
Да.
непогано. Коротше, дякуємо за те, що подивились відео. Всім пока.
Пока!